Привіт! Сьогодні тема одна з найбільш тривожних – мікропластик у нашому організмі. Чи замислювались ви коли-небудь, як повсякденні предмети можуть впливати на наше здоров'я? Сьогодні я розповім про нове дослідження, яке виявило мікропластик у мозку людини. Це відкриття вже змінює наше розуміння забруднення мікропластиком і його потенційного впливу на здоров'я. Не перемикайтесь, я розповім, як саме мікропластик потрапляє до наших органів і що це означає для майбутнього людства. Але перед цим, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для ЗСУ. Пам'ятайте, будь-яка гривня буде важлива. Вперше його було виявлено в мозку людини бразильськими науковцями, що вказує на його здатність проникати в організм через нюхові шляхи. Це відкриття розширює знання про шляхи потрапляння мікропластику в організм поряд з відомими вже шляхами через воду, їжу та повітря. Дослідження, опубліковане в JAMA Network Open, виявило мікропластик у нюхових цибулинах у 8 з 15 померлих людей різного віку. Це підтверджує припущення, що мікропластик може потрапляти в мозок через носові проходи і потенційно розповсюджуватись на інші органи через кровоносну систему. Ще тривожніші дані представила міжнародна дослідницька група, яка повідомила, що сучасний мозок людини вже на 0,5% складається з мікропластику. Крім того, концентрація цих частинок у мозковій тканині вища, ніж у печінці чи нирках. І з 2016 року кількість мікропластику зросла на 50%. Науковці зазначають, що рівень мікропластику в організмі може варіюватись залежно від дієти та екологічних умов проживання. Він також може потрапляти в організм не тільки з води, їжі та повітря, але й через побутові предмети, такі як одяг або посуд. Як показує дослідження, мікропластик може накопичуватись в шлунково-кишковому тракті, викликаючи запалення та негативно впливаючи на мікробіом кишечника. Це може призводити до проблем з травленням і загального зниження імунітету. Ці знахідки підкреслюють серйозність глобальної проблеми забруднення мікропластиком та його можливий вплив на здоров'я людини. Науковці наголошують на необхідності подальших досліджень для оцінки довгострокових наслідків накопичення мікропластику в організмі та розробки ефективних методів для зменшення його присутності в навколишньому середовищі. Якщо вам цікава наукова тематика, прошу вас підписатись на канал. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на FPV-дрони на банку в описі або за QR-кодом в відео. Ваші 10 гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.